Купуєте квартиру? Не повторюйте цих помилок, якщо не хочете залишитися без квартири і без грошей. Помилка 1. Сам собі ріелтор. Якщо ви думаєте, що ви можете знайти квартиру самостійно без ріелтора, вітаю, ви герой, але без житла. Запам'ятайте, 50-60% об'яв на ринку – це фейки, неіснуючі об'єкти. Помилка 2. Оформимо потім. Давайте зараз швидесенько дамо завдаток, щоб цю квартиру за собою закріпити, а з документами потім розберемося. Потім продавець десь пропадає, документи не готові, квартира не оформлена, нічого не перевірено, ви без квартири і без грошей. Якщо не маєте свого ріелтора, з вирогідністю 99% ви натрапите на рендомного представника власника, який буде діяти геть не в ваших інтересах. Точно ви не отримаєте вигідну купівлю і ваші інтереси ніхто не буде захищати. Щоб купити квартиру без стресу, переходьте в наш чат-бот у посиланні в шапці профілю. Там ви точно зможете підібрати для себе підходящий варіант, зв'яжетесь з професіоналами і там точно не буде сюрпризів з документами.